Вітаю в ефірі «10 хвилин». Десятий місяць повномасштабного вторгнення дався взнаки не лише на українцях, а й на довкіллі. Як змінилося навколишнє середовище під час російсько-української війни, поговоримо з гостем нашої студії, начальником міського управління екології Олександром Скакальським. Рада вітати вас у нашій студії.
Вітаю.
Отже, пане Олександре, почну з головного. Так? Як змінилося взагалі довкілля з початком російсько-української війни?
Доброго дня ще раз. Ну, в нашому місті Кривий Ріг, в принципі, стан довкілля, як і раніше, продовжує формуватися внаслідок достатньо потужного техногенного навантаження на довкілля, яке спричинено достатньо високим розвинутим промисловим потенціалом міста. Але, звичайно, що військові дії та їх наслідки певним чином змінили і характер, і масштаб цього впливу. Відповідно, змінились і стан кожного з компонентів довкілля в місті Кривий Ріг. Це і стан атмосферного повітря, якість, це і стан водних ресурсів, ґрунтів, тощо. І тут можна виділити два основних аспекти. Перший – це, звичайно, що внаслідок збройної агресії, внаслідок військових дій впала потужне промислове виробництво на багатьох, практично на всіх промислових підприємствах міста. А від того, як наслідок, а ми маємо тут майже пряму лінійну залежність, впали обсяги і викидів забруднюючих речовин в атмосферне повітря, розміщення відходів у навколишньому середовищі і, відповідно, скиди забруднюючих речовин. За нашими даними, за інформацією, яку ми отримуємо, аналізуємо і узагальнюємо від підприємств міста Кривий Ріг, на сьогоднішній день можна констатувати про спад у десь в порядку 60 та більше відсотків як обсяги виробництва, так і обсяги викидів та скидів. Ну, відповідно, змінюється якість атмосферного повітря, але не треба забувати, що продовжує існувати таке потужне джерело впливу на якість атмосферного повітря, як транспорт. І його, може, і навіть ставало трохи менше, але на незначний період. Тому можна констатувати, що значних перевищень гранично допустимих концентрацій не траплялося, а якщо і траплялося, то це в періоди несприятливих метеорологічних умов, під час яких ускладнюється розсіювання забруднюючих речовин, і вони концентруються в приземному шарі, саме в тому шарі, яким дихають мешканці міста.
Дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, що змінилося на краще, власне, ґрунти, Вода чи повітря? Де найкращі показники?
Ну, дивіться, краще стали показники повітря, тому що, наприклад, показники ґрунтів, вони в такому короткому періоді часу, ну, не змінюють свої властивості. І ми сподіваємось, ну, якщо це і буде відчуватись, якщо це буде визначено за результатами інструментального лабораторного контролю, то це відбудеться трохи, звичайно, що пізніше, якщо ми, знаєте, будемо намагатися зберегти тенденцію до зменшення рівня навантаження на довкілля, незважаючи на те, яким буде виробнича потужність, ну, промислові показники підприємств.
Дуже дякую вам. А стосовно стану води, ми знаємо, що були ракетні удари по дамбі. Як вони далися в знаки на водоймищі і взагалі, як там працюють екологи? Яка їхня місія станом на сьогодні?
Це якраз той другий аспект, який я перший я зазначив, що це падіння рівня техногенного навантаження, але ми маємо констатувати, що військові дії самі по собі є потужним джерелом впливу на навколишнє середовище.
Угу.
Безумовно, що завдяки героїзму та мужності Збройних сил України місто Кривий Ріг не зазнавало таких шалених за кількістю руйнівних за наслідками артилерійських авіаударів, таких, наприклад, як Суми, Харків, Чернігів ще на початку війни.
Угу.
Але ми навіть за окремими інцидентами, на прикладі там тієї ж дамби, ми розуміємо, до чого можуть призводити військові дії, і ці наслідки колосальні. Ми на сьогоднішній день, звичайно, що це вже ми можемо казати про минуле, функціональні характеристики тієї гідротехнічної споруди, яка була зруйнована внаслідок ракетного обстрілу, вони відновлені, але ми відчули там на протязі 2-3 діб, як ця шалена кількість води, а це не 1 мільйон кубічних метрів води, потрапило в русло річки. Ми розуміємо, що було підтоплення. І головне, що вдалося запобігти, ми маємо не забувати, що Карачунівське водосховище є джерелом питного водопостачання міста Кривий Ріг та Криворізького району. І це якраз той наслідок, якого вдалося запобігти. Тобто ми залишили питне водопостачання мешканцям міста в такому стані, яке воно має бути. Наразі відбувається поповнення кількості водосховища, ну, кількості води в водосховища. Є ще, ну, відмітка ще не є такою, якою ми вважаємо оптимальною, але, ну, наразі через деякий час, якщо ми уникнемо будь-яких подібних інцидентів, рівень води в Карачунівському водосховищі повністю відновиться.
Угу. Про місію екологів, так? Працюють зараз екологи стосовно цього питання?
Ну, по-перше, ми Постійно, на постійній основі спостерігаємо за рівнем води в Карачунівському водосховищі. Ми розуміємо, кожної доби ми розуміємо, скільки води потрапляє у водосховище через канал Дніпро-Інгулець. Ми розуміємо, якої якості ця вода, і розуміємо, скільки води уходить через гідротехнічну споруду для того, щоб тримати оцей баланс і все ж таки, щоб відбувалося певне накопичення. По наслідкам самої аварії там працювали фахівці Державної екологічної інспекції. Ну, тоді було констатовано, що в принципі за короткий проміжуток часу якість води і в річці, і в самому Карачунівському водосховищі відновилась. І ми наразі проблем з цьому немає.
Ми пам'ятаємо, що була велика червона вода, так?
Ну, це пов'язано, це всі, хто, так би мовити, розуміється на цьому питанні, всі, ні для кого таких великих питань не було. Тому що це пов'язано з мінералогічним складом тих матеріалів, які використовувались при відновленні, скажімо так, дамби, при ущільненні тих розруйнованих конструктивних елементів. Тому вона, певно, на певному періоді часу набула кольору, який притаманний криворізьким родовищам залізних руд. Це, ну, простий один з видів оксидів заліза.
Угу. Угу.
І ще раз повторюсь, за короткий проміжок часу вода набула тих якостей, які були до цього інциденту.
Дуже дякую вам. Пане Олександре, власне, чи виконують підприємства свої екологічні зобов'язання? Ось ви казали на початку ефіру, що промислові гіганти, та й ми всі знаємо про це, припинили свою роботу.
Не зважаючи ні на що, ні на військові дії, підприємства, в принципі, ми намагаємося це питання контролювати, і вони доволі відповідально до цього ставляться і продовжують реалізацію заходів міської програми вирішення екологічних проблем Кривбасу та поліпшення стану навколишнього середовища. Серед знакових назову, наприклад, ArcelorMittal Кривий Ріг вивів з експлуатації в цьому році коксові батареї номер 1-2, які були, ну, так би мовити, застарілі, зношені морально та фізично. І це було їх давнє зобов'язання якраз за програмою міської екологічної, і вони в цьому році це зробили. І тепер, не втрачаючи виробничих потужностей, пов'язаних з виробництвом коксу, виробництво коксу буде тепер продовжувати відбуватися, але вже на модернізованих батареях номер 5 та 6. Підприємства, те, на що ми значну увагу приділяємо в цьому році, це заходи з пилопригнічення на таких великих, на відвалах, на хвостосховищах. Тобто це ті об'єкти, які навіть за відсутності якоїсь активної виробничої діяльності на підприємствах все одно залишаються джерелом викиду.
І ми намагаємося, наполягаємо на тому, щоб підприємства виконували якісь заходи, наприклад, з використанням якихось реагентів спеціальних, які закріплюють поверхню, висадкою зелених насаджень, висадка зелених насаджень в санітарно-захисних зонах. Тобто такі заходи, які не є витратними, занадто витратними, тому що ми розуміємо, що в цей період часу це складно для підприємств, але вони відіграють дуже важливу роль в цьому питанні. Тому зниження, скорочення обсягів викидів відбулося як за рахунок зниження безпосередньо обсягів виробництва, так і за рахунок реалізації природоохоронних заходів. І ще одним, що в фокусі нашої уваги знаходилося в цьому році, це виконання природоохоронних заходів при проведенні масових вибухів. Тому що ми, всі мешканці міста знають, наприклад, вони поінформовані, ми наразі відбувається попереднє інформування про...
Сирена Кривий Ріг, так, там повідомляється все.
Так. Да.
Угу.
І ми бачимо, що масові заходи, масові вибухи відбуваються, але ми контролюємо те питання, щоб вони відбувалися якомога в безпечних умовах для мешканців. Це питання ми моніторимо навіть за безпосередньої участі представників екології, виїжджають на місце, контролюючи організацію та проведення масового вибуху, щоб всі природоохоронні заходи, передбачені, були в штатному режимі, виконувалися.
Дуже дякую вам. Пане Олександре, ви щойно сказали про висадку зелених насаджень. А відбувається вона під час війни, правда ж?
І цей захід відбувається, от, наприклад, там Південним гірничо-збагачувальним комбінатом і Центральним гірничо-збагачувальним комбінатом було висаджено значну кількість, там більше 2000 дерев висаджено в своїх санітарно-захисних зонах. Це серйозний захід, направлений якраз на забезпечення комфортних умов проживання мешканців, які наближені до промислових майданчиків. І тому ми вітаємо такий підхід і вітаємо те, що не втрачається темп реалізації цих заходів.
Дуже дякую вам. І спитаю вас стосовно темпів рекультивації. Що скажете? Чи змінилися вони під час війни?
Тут трошки є зміни в темпах, тому що гірнича технічна рекультивація порушених земель, вона відбувається за рахунок використання тих відходів гірничодобувної промисловості. Тобто якраз той показник, який впав у нас. Я зазначав на початку нашої бесіди, що обсяги розміщення відходів у навколишньому середовищі і утворення, і розміщення. Так от, утворилось на 60% менше, ніж за аналогічний період минулого року. Тому, відповідно, приблизно, трохи на менший показник, десь на 30% впали темпи рекультивації порушених земель. Але то таке питання, що надолужити його нескладно, Аби підприємства запрацювали на свою 100% потужність. Той поверхневий родючий шар ґрунту, який потерпає внаслідок замінування, розмінування, звичайно, що збитки є, шкода є, і вона фіксується, і потім буде визначатися розроблені вже і затверджені Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів спеціальні методики, які визначають за кожним видом впливу і за кожним з компонентів навколишнього середовища ту шкоду, ті збитки, які завдають військові дії державі-агресора. І ми всі сподіваємося, що після перемоги зможемо за той вид шкоди притягнути агресора до відповідальності.
Певна річ, дуже дякую вам. Скажіть, будь ласка, загалом, чи змінилося на краще стан довкілля? Власне, ну, навіть через замінування, розмінування, так, люди почали менше виїздити на природу, ну і відповідно також, от що скажете стосовно цього?
Ну, розумієте, мені на фоні військових дій, війни взагалі як такої, не хотілося б застосовувати термін, що там змінилося на краще. Да? Стан навколишнього середовища змінився, це об'єктивно.
Угу.
Але ми розуміємо, з чим пов'язані ці зміни. Я вам зазначив, що в деяких аспектах ми маємо безпосередній вплив військових дій як джерело впливу на навколишнє середовище. І там подекуди, це дякувати Богу, що місто Кривий Ріг, я ще раз кажу, оминула та біда. Тому що випалено тисячі, сотні тисяч гектарів лісу.
Угу.
Постраждали в деяких територіях об'єкти природозаповідного фонду. Шалена кількість потрапила забруднюючих речовин через масштабні пожежі в тих самих лісових масивах, на нафтових сховищах, ну, тощо. Тому будемо підводити підсумки після перемоги. І головне – це те, щоб підприємства наразі не втратили хист до природоохоронної діяльності і надолужили його, ну, ті темпи втрачені тої ж рекультивації або будь-яких інших напрямків природоохоронної діяльності, щоб вони їх надолужили, як і обсяги свого виробництва після перемоги.
Пане Олександре, деревина наразі є дуже таким поширеним різновидом палива, так? Скажіть, чим загрожує вирубування дерев зараз?
Ну, дивіться, я не хотів би тут пояснювати, як шкодить вирубування деревини, тому що всі люди дорослі розуміють, що і дорослі, і діти розуміють, що вирубувати дерево – це шкідливо для навколишнього середовища і заборонене.
Добре, які обсяги?
Але я хочу зазначити, що от ми аналізуємо Як я вам не зазначив, наприклад, санітарно-захисні зони. Це теж спеціально створена з функціональним призначенням зона, яка озеленена має бути з певним відсотком. Санітарно-захисна зона, як я зазначив, несе певне функціональне призначення, і воно втрачає, якщо вирубка деревини відбувається в санітарно-захисній зоні підприємства або в тій самій полезахисній смузі, яка, ну, відмежовує сільськогосподарські угіддя і теж несе певну функціональну, так би мовити, функціональне навантаження, запобігаючи деградації та ерозії ґрунтів. І якщо вирубування відбувається в таких от зонах, то ті відповідно функціональні характеристики втрачаються. Тобто санітарна захисна зона не виконує свою функцію, яка полягає в запобіганні розповсюдження забруднення від промислового майданчика підприємства до житлової зони. Якщо страждає полезахисна смуга, то відповідно втрачається її функціональна характеристика, і сільськогосподарські угіддя втрачають свої властивості, які ми знаємо, у нас в Україні дуже, дуже, дуже хороші землі.
Угу. Дуже дякую. Чи зросли випадки браконьєрства під час війни?
Ви знаєте, я не знаю причину, або це високий рівень відповідальності за це, тому що минулого року ще були підняті, дуже підняті штрафні санкції, рівні штрафів адміністративних за цей вид правопорушення. Можливо, це там свідомість людей. Я не можу чітко зазначити причину, але випадки браконьєрства поменшали. Так і як і випадки спалювання залишків сухої рослинності. Тому що ми от постійно робимо рейди, там така сама історія.
Угу.
По-перше, збільшені штрафи адміністративні. По-друге, введено кримінальну відповідальність саме в період військового часу, військово-воєнного стану. Можливо притягнути людину за певних умов, звичайно, до кримінальної відповідальності. 15 років, до 15 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І плюс, власне, якась, ну, власна відповідальність соціальна. Тому випадків спалювання сухої рослинності, залишків сухої рослинності суттєво поменшало, якщо порівнювати з минулим роком, з таким самим сезоном, як зараз.
Дуже дякую вам за ефір.
Дякую вам.
На цьому в мене все. Про стан довкілля під час російсько-української війни говорили з гостем нашої студії, начальником міського управління екології Олександром Скакальським. У студії працювала Ірина Павленко. Вірте у наші Збройні сили. Все буде Україна!